Для заливки оцієї перегородки в колодязі була зроблена опалубка. З цієї сторони вона зручна і збиралася зручно, і також розбиралася зручно. А ось з іншої сторони вже ситуація інша. Тут воно йде все, зжимається все, йде на завуження. І отако в отаких конусних частинах воно все тримається. Ну і тепер спробуємо все це швидко розібрати. Верхня дошка нічим не піджата, а ось далі дошки вже йдуть заклинені. Але ж я придумав одну річ. Це перша дошка. Розкос. Друга не піддається, мабуть, треба буде за допомогою лому все витягувати. Друга також піддалася легко.